Вже понад 9 років тернополянин Олександр Чебанов займається греплінгом. Це спортивне єдиноборство, під час якого спортсмени за допомогою больових і задушливих прийомів змушують суперника здатися. За роки наполегливих тренувань юнак взяв участь у численних змаганнях, де неодноразово виборював медалі. Нещодавно Олександр повернувся з чемпіонату Європи з греплінгу за версією ADCC. Там він здобув перше місце.
Скоріш за все, це одна з найкращих, можливо, медалей, яких я вигравав. Ну, їхав з думками про перемогу, налаштовував себе цілеспрямовано, думав тільки про перемогу.
До змагань, які проходили у Варшаві, Олександру допомагав готуватися тренер Богдан Мирошниченко. Учень 10 Б-класу Тернопільського академічного ліцею «Генезис» активно тренувався впродовж літніх канікул. Крім того, спортсмен долучився до табору збірної України з греплінгу. Тож у своїх силах на чемпіонаті Європи він був впевнений.
Конкуренція була на високому рівні, але моя підготовка була набагато вища, ніж, думаю, ніж суперників.
Чемпіонат Європи з греплінгу за версією ADCC є одним із найпрестижніших турнірів без кімоно у світі. Юний тернополянин достроково зміг перемогти чотирьох суперників. Досягти такого результату було б неможливо без повної віддачі на тренуваннях, каже Богдан Мирошниченко.
Мають розвиватися їхні фізичні якості, так само і технічні їхні здібності, потрібно робити акцент на те, щоб їх розвивати. Немаловажно, звичайно, що і психологічний настрой спортсмена, і їхнє вміння подолати свої емоції, правильно себе психологічно налаштувати для того, щоб вийти на сутичку з правильним настроєм, з правильними емоціями і показати свій максимальний рівень на татамі.
Олександр Чебанов разом із командою вже готується до наступного чемпіонату Європи з джиу-джитсу, який розпочнеться наприкінці жовтня в Римі. Цей турнір стане новим викликом для юнака, адже участь у ньому візьмуть спортсмени найвищого класу. Втім, головною мрією для тернополянина є перемога на світовій першості.